Вітаю вас! Я зробила додатковий розклад щодо терактів в Росії. Запитання було таке, чи можливі повторення терактів в Росії? І, на жаль, відповідно до цих карт, так, це може бути. Чому, на жаль? Тому що можуть постраждати діти. Шістка кубків, паж мечів. Колесо фортуни говорить як про повторення подій. Карта закохані говорить про вибір. Поки що вирішується, де і як, чи це буде діти, чи це будуть житлові будинки, на дні п'ятірка мечів з силою. Це говориться про жорстокість і може означати безпосередньо як якийсь теракт, знущання, захоплення. І колесо фортуни – це повторення подій, неочікувано. Якщо взяти шість і шість, це дванадцять, квінт повішений цього розкладу. І хочу вам нагадати, що вже були теракти в школах Беслана восени дві тисячі четвертого року, і після тих подій Путін скасував вибори губернаторів. Тобто я більше схиляюся до того, що з попереднього розкладу ці теракти в Росії все ж таки були за участі російських спецслужб. Звісно, цю інформацію ми не зможемо так відразу отримати, це буде через місяці, а можливо через роки вспливе це все на поверхню, так само, як і з Нордостом, і рязанським цукром. Але ж вже було таке, коли були вибори Путіна, і після того були теракти. Зараз також пройшли вибори і відбулися теракти. Росія звикла залякувати своє населення ось такими різними жахливими методами і можуть це використати для ухвалення якихось репресивних законів, в тому числі, можливо, навіть не тільки посилення мобілізації, а й назвати війну війною, але й, можливо, буде розглядатись питання смертної кари, тому що там була смерть і правосуддя в попередньому моєму розкладі. Подивіться, хто не бачив. Також, на жаль, підтвердились мої прогнози і був обстріл Києва жахливий, продовжуються удари по енергетиці. Також я б вас попереджала про можливі удари по ДніпроГЕС. І подивіться цей розклад, підтримайте мій канал. Я надаю інформацію, попередження для роздумів. В мене канал, де я читаю об'єктивно карти, в мене немає мети вас залякати чи заспокоїти. Моя задача лише прочитати карти, як вони є. Таролог має бути об'єктивним, він має бути безпристрасним до розкладу. Тому Вже хто сильно такий впечатлительний, це я звертаюсь до однієї з глядачок, яка написала мені коментар, то якщо ви не можете сприймати об'єктивну інформацію, то вам не треба дивитися прогнози тарологів, краще подивитися мультики і випити, мабуть, заспокійливий чай. А хто попереджений про загрози, ви знаєте, що робити. Робите медитації, робите, читаєте молитви відповідно до конфесії, до якої ви відноситесь, і знаєте, що прогноз – це лише попередження, вірогідний варіант розвитку подій, майбутнє багатоваріантне. І можна його змінити, якщо люди змінюють свої дії, рішення та енергетично змінюються. Тому ще раз попереджую росіян, я знаю, що мій канал дивляться із Росії, незважаючи на те, що Росія веде агресивну війну проти України, я вирішила вас також попередити, що можливий теракт, в якому можуть постраждати саме діти. Шістку кубків і колесо фортуни можна трактувати як і житлові будинки, тобто це будуть або якісь теракти в школах, або в якихось розважальних закладах, де може бути вчинений якийсь терористичний акт щодо дітей, або ж це будуть житлові будинки. Карти Таро на сроки не відповідають, я загадувала найближчі місяці. Тому бережіть себе і хай вас бережуть вищі сили. До нових зустрічей!